Всім доброго дня, рад вітати вас всіх. Дай Боже. Сьогодні 23 липня 2023 року. Хочу вас ще познайомити з одною з новинок, яку маю в своїй колекції, яку придбав в США, сорт диплоїдної сливки з Америки, Бургундія або Бургундська слива. Дуже цікава. Як бачите, так є, як по опису, вона дуже врожайна. Ось бачите, в мене тут було, вона привита в Голлівуд. Ось там в мене Голлівуд є, де-ніде є сливочки, вон там поховалися, якщо вам видко. Ось бачите, тут є Голлівуд, поховався. Але зараз ми не про Голлівуд, а про новиночку, про бургундську сливу, Бургундія, ще інша назва. Там в листячках ще є плодики. І вони, бачите, більш такі по всьому стовбуру, більш такого вертикальну направленість гілок. Що я хочу сказати за цим сортом? Він в Америці більш вирощується як в приватних садівництвах. Люди його вирощують, знаєте, як для себе в садовині. І тому такого напрямку, я би сказав, чогось немає на неї. Але в комерційному направленні. Але як для себе, це сливка, по моїм спостереженням, дуже хороша. В плані тому, що вона невибаглива, самоплідна, ще сама являється опилювачем для інших слив. Ну і смакові якості. Я вже куштував одну сливку, мені дуже-дуже сподобались. Зараз я вам продегустуємо. Що ще немаловажно в цьому сорті, що плоди дуже, бачите, середнього такого розміру, дуже рясна, морозостійка. І плоди, я от читав, що можуть на дереві триматись близько 1,5 місяця. Так що будемо спостерігати за ним. От, і бачу, як дійсно вона стигне не одночасно. Ось така красуня. Інформації в Україні по неї, на жаль, відсутня. Все йде американські ресурси більше. Ну, будемо спостерігати, для того я і колекціонер плодових, для того, щоб робити висновки. Дивіться, потрібно воно, не потрібно мені в колекції. Ну і пропонувати іншим людям, для того, щоб вони розуміли взагалі, що то взагалі є себе. Зараз ми спробуємо скуштувати одну із сливок.
Ось бачите, стираю пруїновий наліт. Шикарна сливка, шикарна транспортабельність. Хоч є, бачите, от поруч Голлівуд, але такого нема, вона м'якенька. А ця, як усі диплоїдні сливки, знаєте, така твердість, але ця твердість, вона оманлива. Вона більш для того, щоб <laughs> взагалі в диплоїдних сливках, для того, щоб транспортувати. Зараз подивимося, що воно взагалі з себе має всередині. Ця сливка, бургундська сливка або Бургундія. Ось розрізав я сливочку Бургундію. І що ми маємо? Ой, красота! Красота! Дуже файна сливка. Як самі бачите, всередині вона дуже ефектна, червона, так як і повинна бути бургундської сливки Бургундії. Ось до самі бачите, що це слива дійсно файна, так як усіх, знаєте, диплоїдних сливок, які мають такий м'якуш зараз, він дуже розповсюджений, і люди більш, знаєте, купують таке, що з таким кольором, бо воно дійсно дуже-дуже, от є таке Double Dandy, Flower Supreme в колекції у мене. Сливка така Black Splendor. Вони взагалі дуже-дуже смачні. Так що ось така сливка Бургундія. Раджу. Зараз куштуємо. Бачите, сок як збігає помаленьку. Вибачаюсь, напевно, чавкою, але дуже смак такий насичений. Дуже-дуже смачна. Мені дуже-дуже подобається. Солодка, без кислоти. Ось те, що потрібно. Ось така сливка Бургундія. Так що, кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових, Україна, Кропивницький, всім миру. Під відео буде прайс. До нових зустрічей, друзі.